Спочатку я перероблював FPV-шки, облаштовуючи поворотну камеру. Але за умови, якщо ви прикручуєте якийсь довгий припас, то вже прицілитись не вийде, тому що припас ви будете розміщувати таким чином, щоб не втратити розвісовку та балансування. А тому було вирішено ставити не поворотну камеру, у нас тепер курсова як курсова, а додавати безпосередньо прицільну камеру, яка завжди дивиться вниз і знаходиться біля припасу. І це виглядає ось таким чином. Беремо апаратуру, тиснемо кнопку і відразу перемикаємось. Ми бачимо ось цей стул знизу. Натисканням однієї кнопки. І тепер ми можемо скидувати любий припас, не боячись за те, що він буде у нас перекритий.